Добрий день, шановні журі. Мене звати Захарчук Анастасія. Я учениця десятого класу Затурцівського ліцею імені В'ячеслава Казимировича Липинського Затурцівської сільської ради Володимир-Волинського району Волинської області. Представляю вашій увазі проект на тему «Поширення та причини виникнення карієсу у дітей віком шість-сім років у Затурцівському ліцеї». Однією з найважливіших тем сьогодення у стоматології є проблема поширення аномалій та деформацій щелепно-зубної системи. Основною причиною передчасної втрати зубів у дитячому віці є карієс. Проблема високої захворюваності карієсом зубів у дітей залишається актуальною як в Україні, так і в інших країнах. На жаль, ураженість дитячого населення України карієсом є вищою, ніж в інших країнах Європейського регіону. За даними національного моніторингу, поширеність карієсу зубів у дітей України коливається в інтервалі шістдесят три цілих три десятих відсотка. Для правильної оцінки стоматологічної захворюваності обстеження проводять у так званих ключових вікових групах населення. Саме шестирічний вік дозволяє визначити рівень поширеності та інтенсивності карієсу. Метою роботи було виявлення поширення та причини виникнення карієсу у дітей віком шість-сім років у Затурцівському ліцеї. Мета роботи окреслила такі завдання, як провести оцінку ураженості зубів карієсом в учнів перших класів, розкрити причини виникнення карієсу та розробити рекомендації. Об'єктом дослідження є щелепно-зубна система дітей віком шість-сім років у Затурцівському ліцеї. Предметом дослідження є ураженість зубів карієсом. У процесі дослідження ми використовували наступні методи: аналіз літературних джерел, соціологічне опитування батьків та статистичні обробки даних. На першому етапі дослідження було проведено аналіз ураженості зубів карієсом. Використовувалися довідки учнів загальноосвітнього навчального закладу про результати обов'язкового медичного огляду дітей. З тридцяти п'яти першокласників карієс був діагностований лише в двох. Відсоток ураженості зубів карієсом ми вираховували за формулою, яку ви бачите на слайді. Показник поширеності карієсу в учнів перших класів становить п'ять цілих сімдесят одна сота відсотка, що відповідає низькій поширеності. У першому А класі сімнадцять учнів, з них у двох діагностований карієс. У першому Б класі вісімнадцять учнів. Станом на перше вересня карієс не був діагностований у жодного із дітей.
Аналіз соціологічного опитування батьків показав нам, що п'ятдесят одна ціла шість десятих відсотка дітей іноді вживають солодощі, вісімдесят три цілих вісімдесят сім сотих відсотка дітей іноді вживають газовану воду, дев'яносто три цілих п'ять десятих відсотка дітей часто вживають фрукти та овочі. Організм дітей відрізняється від дорослого організму тим, що активно росте та розвивається, тому потребує повноцінного та збалансованого харчування. Негативну дію виявляють надлишки вуглеводів у їжі, особливо у солодощах та газованій воді. На розвиток карієсу впливає також вітамінний склад їжі, а саме нестача вітамінів А, Б і С, яка послаблює мінералізацію дентину. Взаємно впливають один на одного і хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту та стан зубів і слизової оболонки порожнини рота. Системні хвороби впливають на щелепно-зубну систему тим, що змінюють pH слини. Більш кисла слина негативно впливає на тканини зубів, створюючи умови для розвитку карієсу. Ми бачимо, що сімдесят цілих дев'ять десятих відсотка дітей іноді хворіли респіраторними вірусними хворобами, двадцять шість відсотків дітей іноді хворіли хворобами шлунково-кишкового тракту. двадцять шість відсотків дітей чистять зуби два рази на день, сімдесят чотири відсотки дітей чистять зуби один раз на день такими зубними пастами, як Лакалут, Oral-B, Colgate і так далі. Використовувати зубну пасту з фтором потрібно лише там, де вміст у питній воді його недостатній. Волинська область входить саме до тих областей, де занижений рівень фтору, тому потрібно використовувати пасти з фтором. Постійне надходження фторидів у невеликій кількості, наприклад, у зубній пасті, створює для зуба захисний шар та запобігає розвитку карієсу. Ми зробили висновки та бачимо, що показник поширеності карієсу серед школярів перших класів Затурцівського ліцею становить п'ять цілих сімдесят одна сота відсотка. Карієс виникає при порушенні раціонального харчування, незадовільного стану порожнини рота, недостатнього вмісту фтору у питній воді, а також при наявності системних хвороб організму та прихованого або генетичного фактору. Прихований або генетичний фактор суттєво збільшує розвиток інфекції. До прихованого або генетичного фактору належать патології прикусу, які ускладнюють гігієну, та дефекти у формуванні зубів. Ми розробили рекомендації для дітей та просимо їх чистити зуби двічі на день, вранці та ввечері, споживати менше солодощів, їсти фрукти та овочі та відвідувати стоматолога. Ми подали їм рекомендації у виді коміксу та провели з дітьми окрему бесіду. Дякую за увагу!